Не секрет, що поліська кухня здавна славиться смачними та поживними стравами. На щастя, рецепти їх приготування можна віднайти не лише у багатьох кулінарних книгах. Їх можна перейняти і від самих господинь, які сьогодні готують смачні юшки, борщі, різноманітні каші, м'ясні та рибні страви за давніми рецептами мам та бабусь. Як от Юлія Бризгалова, жителька села Великий Житин Рівненського району. Юлія, я думаю, що в вашому кулінарному записничку є ще чимало страв, які ви можете нас порадувати і поділитися рецептами їх приготування.
Так.
Правда ж?
Так. Приготуємо крученики.
Угу.
Для цього нам треба бочок, філе свиняче, е, чесник, сіль, перець і олія, підсмажити їх трошки треба буде.
Чесник. Угу. Так, ну то що, будемо відбивати. Бачу, ви вже порізали, так уже?
Так, я трошки вже почала.
Пришвидшили процес.
Так.
То я так розумію, що мені треба оцей ось останній шматочок м'яска
Інструмент в руки вам.
добити, так його, так би мовити.
Так, м'ясо треба відбити, щоб воно було тонесеньке, тонесеньке, тому страва буде скоріше готуватися.
Угу. Угу. І воно буде смачніше, правда?
Так.
Так, добре. Отож, розпочнемо цей процес. Для цього, для цієї страви годиться яке м'ясо? Саме свине, правда ж?
Саме свине і саме філе, тому що воно е, більш таке пісне, свине м'ясо, воно все жирне, в принципі.
Угу. Так.
А е, саме філе, воно йде найбільш таке пісне і е, менше жиру.
Угу. Сочні... А,
Ну, для жиру ми додамо бочок.
бочка, правда?
Так.
Угу. Юля, може достатньо вже його відбивати, так?
Так, воно вже, в принципі, тонесеньке, так.
Готове вже, правда? Так?
Так.
І що, тепер можна розрізати навпіл, чи, чи як ви скажете?
Навпіл, так, щоб менший кусочок був.
Угу. Отак достатньо, правда?
Угу. Так.
Угу. Ось так от. Ось розрізали. І що далі робимо?
Далі ми солимо і перчимо її.
Кожен шматочок м'яска.
Кожний шматочок з одного і з другого боку мусимо посолити і поперчити.
Угу, угу. Угу. Ну що, приступимо? Так.
Так. Ви солите, даю вам сіль, а я буду перчити.
Давайте. Угу. Я боюсь, щоб не переборщити із сіллю.
Так, його краще, напевно, руками, без, без ложечки.
Краще руками, так, так, так.
Перевертаємо його.
Угу.
І з другого боку теж
Тобто з обох сторін ми посипаємо сіллю, так?
сіллю і перчимо.
Угу. Перчимо.
З одного і з другого боку.
Так. Угу. Чесночок. Треба?
Чесночок треба. Його треба подрібнити.
Угу.
Ну і моя бабуся, звичайно, його дрібнила. А у мене вже є, так, а у мене є засіб, який пришвидшить процес.
Ножиком, ножиком, так, руками. Ага.
Так.
Ну, давайте, то дрібніть тоді чесночок і будемо так мастити. Так? То може я ці шматочки буду тоді солити, перчити.
Так. Так, можете посолити.
Угу. Щоб швидше у нас справа йшла. Ось так ми поділимо нашу роботу. Так. Солимо, перчимо.
Так.
Я бачу, що ви з м'ясом любите готувати страви.
Ну, у мене чоловік полюбляє м'ясні страви,
І вони ситні, правда ж, ці м'ясні страви.
рибні. Так. Тим більше моя дочка теж полюбляє.
Я вже, Юлю, досолила, доперчила. Що далі робимо? Який наш наступний процес?
Ми натираємо м'ясо з одного, з однієї сторони чесничком.
З однієї сторони? Ага.
Трошечки присмаковуємо м'ясо, щоб давав аромат.
І сік пустив, напевно, правда ж, м'яско?
Так. Угу.
Добренько. А ви що тоді будете?
Ножом. А я е, буду нарізати бочок.
Угу. Добре. Отож, приступимо до цього процесу і поділимо таку свою так, обов'язки, аби швидше справа йшла, так?
Обов'язки приготування. Так. Нарізаю я е, такими полосочками бочок.
Угу. Угу.
В процесі ви побачите, чому. Чому так.
Ну, відкрийте свої секрети кулінарні. <laughs> Для чого це все?
Секрети не мої, а моїх предків. А, Олено, ви намащуєте чесничком, берете кусочок бочка і закручуємо такі крученики.
Угу. Угу. І ось так от. Угу. І ось такі крученики з бочечком будуть.
Так.
Можна їх з грибочками робити, правда?
Це вже право хазяйки.
Угу. Фантазія, правда, будь-яка.
Так. Так.
Добре, то тоді я буду ось так от ці бучечки, шматочки бочечка завертати, а потім ми їх чимось скріпимо ще.
Ні.
Ні, не будемо скріплювати нічим.
Ні. Скріплювати ми нічим не будемо, ми його просто прижаримо, а вони потім в процесі так і залишаються, такі закручені.
Воно і так підсмажиться. Ага. Ага. Бачите як? Ну що ж, то продовжимо нашу справу.
Накрутили ми кручеників, і що далі будемо, Юлю, робити?
Е, далі їх треба трошки присмажити, прискорити процес приготування.
Угу. На пательню, так? <laughs> Добре. То будемо на олії смажити, так?
Так.
Угу. Ну, показуйте, як там, що там?
Я поставила вже сковорідку.
Пательню, так? Угу.
Да.
Отож, їх треба присмажити, так, Юлю?
Так.
Тоді вони будуть швидше готуватися. Юлю, може вже варто знімати крученики наші, як ви думаєте?
Так, вони вже
О.
процес пішов.
Угу. Підрум'янились, так?
Так.
Угу. І що, будемо викладати тепер в каструльку?
Так, ми їх
Давайте я поставлю, щоб це гаряче трошечки, так.
гарячі, да, так що їх треба так обережно викласти.
Угу, викласти.
Цю водичку ми залишаємо, трошки додамо ще олії і підсмажимо е, цибульку і морквочку для кольору.
Угу. Угу. І потім, щоб і для кольору, так, і потім залємо цим усім, так?
Так.
Угу. У нас такі гарні крученики в нас вийшли. Ну, вони ще, правда, не готові зовсім. Юля, що там вже морква з цибулею наша?
Ну, вже готова.
Вже готове, так? І можна додавати до кручеників.
Так. Так, ми його це все
Угу.
додаємо.
Угу. Так, і що ще сюди?
І ми заливаємо крученики кипяченою водою.
Угу. Скільки водички треба?
Не повністю заливати м'ясо. Наполовину залити.
Так, ось так от.
Отак.
Угу.
Так, і в кінці, це півгодини воно тушиться на вогні.
Угу.
І при кінці ми додаємо ще сметану для смаку, так.
Для смаку, так?
І вже тоді буде страва наша готова.
Ну що ж, то відправляємо тепер оці от крученики на, духу, на, на, на вогонь і хай собі тушкуються.
Вогонь.
Крученики з бочком. Перед приготуванням кручеників або ж завиванців свинину промити, обсушити, а потім нарізати шматочками, як на відбивні. Подрібнити часник, кожен шматок м'яса натерти перцем, сіллю та часником. Нарізати бочок шматками. Потім покласти на м'ясо і сформувати рулетики. Підсмажити їх на пательні, щоб скріпилися, і перекласти у каструлю. Цибулю нарізати кубиками, моркву натерти на дрібній терці. Все це підсмажити на соняшниковій олії. Коли ця суміш підрум'яниться, залити нею крученики. Готувати протягом тридцяти хвилин. За п'ять хвилин до готовності кручеників додати сметану. Споживати із вареною картоплею.
Пройшло півгодини, і ось крученики наші готові. Зварили ми до них ще картопельку, так, щоб смакувало нам краще.
Так.
Юлю,
І, Олено, ви говорили, що вони розкриються, їх треба чимось скріпити.
можуть розкритись, так.
Вони не розкриються, є один секрет.
Який?
Ми піджарювали їх, підсмажували, і вони зразу взяли форму.
Так. Угу.
Якби ми їх в воду одразу в каструлю поклали, вони би розкрилися, а так в нас вийшли крученики.
Одразу в каструлю поклали, так, так? Угу. Угу. Гарні такі крученики і всередині ще й бочечок є, правда ж?
Звичайно.
Отож можна пригощати гостей. Юлю, вдалися вони, на вашу думку?
Звичайно, вдалися, гарний на вигляд, на аромат іде приємний.
Угу, угу.
Я думаю, на смак так само.
Отож, якщо ви зацікавили рецепти приготування саме цієї страви, заходьте на сайт телеканалу ер те бе, передача «Азбука смаку».